Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чому при розрахунку зарплатного критерію критичності середня зарплата по підприємству зменшується, на кого розповсюджуються нові обмеження для банківських переказів і жорсткий фінмоніторинг, кому потрібно індексувати зарплату за грудень, які зміни в оподаткуванні чекають ФОП і юросіб у 2025 році та коли очікувати зміни у пенсійній системі України. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Одним з критеріїв критичності підприємства для бронювання згідно з постановою номер 76 є середня зарплата по підприємству 20 тисяч гривень. Алгоритм визначення такої середньої зарплати за останній квартал викликав чимало запитань, адже порядок номер 76 не містить правил щодо розрахунку такого показника. І от нарешті Мінекономіки надало у листі своє роз'яснення з цього питання. Зокрема, відомство рекомендує розрахунок середньої заробітної плати здійснювати відповідно даних податкового розрахунку шляхом ділення суми рядків 1,1 сума нарахованої заробітної плати, 1,3 сума оплати перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів платників податків, 1,4 сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів Пенсійного фонду України. На рядок 105 – кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Якщо критичність підтверджується у грудні, беруться дані третього кварталу. Якщо це буде вже у січні – четвертого кварталу. Отже, беремо ці дані за потрібний квартал і маємо середню по підприємству. Такий розрахунок дає можливість Мінекономіки контролювати дотримання критерію підприємствами в оперативному режимі. Але є деякі нюанси. По-перше, до рядку 105 включаються працівники по цивільно-правовим договорам та вагітні працівниці, але в суму заробітку винагорода по договорах ЦПХ і лікарняні по вагітності не включаються. Відповідно, це зменшує середню зарплату по підприємству. По-друге, працівники за основним місцем чи за сумісництвом також включаються в рядок 105. При цьому неважливо, на 0,25 чи на 0,5 ставки вони працюють. Враховуватись будуть все одно як одиниця, і середня зарплата буде зменшена по підприємству. По-третє, працівники без зарплати, наприклад, ті, що працюють повний місяць у відпустці без збереження, мобілізовані, не включаються в рядок 105. Відповідно, вони не будуть зменшувати середню зарплату по підприємству. Ну що ж, принаймні тепер відомо, як буде перевіряти Мінекономіки дотримання зарплатного критерію критичності.
Детальні роз'яснення від наших експертів з цього питання ви отримаєте 17 грудня на онлайн-форумі «Нове в податку на прибуток 2024-2025 та зарплатні виклики грудня. Середня для бронювання». Посилання на реєстрацію знайдете під відео. 10 грудня українські банки підписали меморандум про прозорість банківських послуг. Банки домовилися обмежувати вихідні перекази з картки на картку та на перекази за реквізитами IBAN за відсутності підтвердження доходів. По клієнтах високого рівня ризику встановлювати ліміт в сумі до 50 тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього та низького рівня ризику з 1 лютого 2025 року в сумі до 150 тисяч гривень на місяць, з 1 червня 2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. Як буде відбуватися моніторинг платіжних операцій Національним банком України, розповів у своєму роз'ясненні. На етапі відкриття рахунку фізичної особи чи ФОПу новому клієнтові буде надаватися одна з трьох категорій ризику – низький, середній та високий. Якщо ризик низький та середній, у цьому випадку з боку банку вживаються спрощені заходи перевірки без обов'язкового підтвердження доходів. До цієї категорії повинні потрапляти клієнти, які під час первинного анкетування заявляють про місячний дохід до 150 тисяч гривень. Якщо ж клієнт має високий ступінь ризику, у цьому випадку банк проводить моніторинг платіжних операцій і просить надати документальне підтвердження своїх доходів. За умов відсутності документального підтвердження доходів, тобто без надання банку довідок, декларацій, фінансисти вводять свої власні обмеження на будь-які грошові перерахування. Виняток зроблять для волонтерів, власників зарплатних карток. Також банки-підписанти меморандуму запроваджують заборону на відкриття клієнтам без офіційно підтверджених доходів понад трьох поточних рахунків в одній валюті. А ще планують створення централізованого реєстру сумнівних клієнтів – дропів. На сьогодні меморандум підписали Ощадбанк, ОТП Банк, Приватбанк, Правексбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Монобанк та Скомбанк. Кого стосуються зміни по лімітам на перекази і посилений фінмоніторинг з 2025 року, дізнаєтесь 16 грудня на онлайн-конференції «Військовий збір 5%, ПДФО та ЄСВ, практика утримання і натуральний коефіцієнт та проблемне бронювання в Дії». Реєструйтесь за посиланням під відео. Держстат опублікував індекс інфляції за листопад 2024 року 101,9%. Але на індексацію зарплати цей показник вже ніяк не вплине, тому що індексація грудня вже давно відома. У грудні нараховувати індексацію потрібно. Але зверніть увагу, що для деяких базових місяців у грудні змінюється коефіцієнт індексації, а для інших право на індексацію зарплати виникає вперше.
в цьому році. Для грудня 2023 року зарплату слід індексувати на коефіцієнт 8,4, для січня 2024 року 7,8, для лютого 7,5, для березня 7, для квітня 6,8, для травня коефіцієнт індексації буде таким самим, як і у листопаді 4,4. Вперше виникає право на індексацію зарплати в грудні для таких базових місяців, як червень, липень та серпень. А от збереження раніше визначеної суми індексації на 2025 рік не передбачено. Індекс споживчих цін у січні 2025 року приймається за одиницю або 100%. Обчислення ІСЦ для проведення індексації починається з лютого 2025 року. Як пояснює у своєму листі Мінсоцполітики, січень 2025 року стає базовим. Отже, маємо обнулення індексації зарплати з січня 2025 року і будемо наново розраховувати коефіцієнти індексації. Так як з січня 2025 року відбувається обнулення індексації, рекомендуємо вам перевірити, чи нараховували ви індексацію своїм працівникам в 2024 році, чи правильно визначили її суму. Адже помилки в індексації зарплати можуть загрожувати штрафами. За ненарахування індексації загрожує штраф у розмірі двох мінімальних зарплат за кожного працівника, стосовно якого скоєне порушення. На сьогодні це розмір штрафу по 16 тисяч гривень. Посадовим особам загрожує адміністративний штраф. Щоб дізнатися правильну суму індексації, скористайтесь калькулятором індексації на нашій бухгалтерській платформі, посилання на який знайдете під відео. Неузгодженості закону про підвищення податків депутати відкоригували іншим законом номер 4313 про зміни до Податкового кодексу для стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні. Голова Верховної Ради вже підписав цей закон і він очікує підпису президента. Які ж недоліки закону номер 4015 виправлені і які зміни внесуть до Податкового кодексу щодо оподаткування військовим збором? Скасування оподаткування заднім числом з 1 жовтня. Для платників єдиного податку військовий збір запроваджується з 1 січня 2025 року. Для доходів за результатами річного декларування за 2024 рік буде застосовуватися ставка 1,5%, крім операцій з майном, здійснених у грудні 2024 року. Передбачено надання пільг по військовому збору для ФОП на тимчасово окупованих територіях, ФОП військовослужбовців, ФОП на лікарняних та у відпустці за аналогією з єдиним податком. Скасування військового збору для є-резидентів, можливість зарахування сплаченого ФОПами військового збору в рахунок мінімального податкового зобов'язання та інші уточнюючі положення. Важливо, що ці зміни будуть застосовуватися з дня набрання чинності законом про підвищення податків, тобто з 1 грудня 2024 року. Але наразі закон номер 4313 знаходиться на підписі у президента. Отже, чекаємо, коли його підпишуть, опублікують і він набере чинності. Податківці тим часом інформують про вже відкриті рахунки для сплати платежів, зокрема військовий збір, що підлягає сплаті платниками з доходів фізосіб.
Військовий збір, що підлягає сплаті фізичними особами-підприємцями, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Військовий збір, що підлягає сплаті юридичними особами, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, третя група. Нагадаємо, що після закінчення війни проти РФ військовий збір не стануть скасовувати. Але коли війна скінчиться та скасують воєнний стан, підвищення військового збору 5% скасують і ставка податку знову повернеться до значення в 1,5%. Це відбудеться автоматично. Мінсоцполітики оприлюднило законопроект про пенсійну реформу. Одна з його складових – запровадження з 1 січня 2026 року обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи. Як це працюватиме? Законопроект передбачає, для кожного працюючого українця відкриють персональний рахунок, який щомісяця поповнюватимуть роботодавці та держава. Виплати залежатимуть від того, скільки людина накопичила. Кошти з накопичувального фонду інвестуватимуть, щоб захистити їх від інфляції та примножити. Кошти будуть залишатися у власності громадянина, їх можна буде передати у спадок. Кожен обиратиме самостійно, як отримувати свої накопичені внески у вигляді довічної пенсії або ж пенсії на певний строк. Перший варіант передбачає, що виплати здійснюватимуться до самої смерті людини. Другий варіант – особа сама встановить період, протягом якого хоче отримувати пенсію. Утім, якщо пенсіонер переживе встановлений період, то виплати припиняться. У разі довічної пенсії право на передання у спадок накопичених внесків зберігатиметься лише впродовж 10 років, а в разі пенсії на певний строк таке право зберігатиметься впродовж усього періоду виплат. Водночас доступ до накопичувальних внесків відкриється лише після виходу на пенсію, тобто у 60 років за наявності 35 років трудового стажу. Платники податків мають можливість подавати заяви за формами номер 1 ОПП, номер 17 ОПП та номер 20 ОПП в електронній формі через єдине вікно подання електронної звітності або розділ введення звітності в електронному кабінеті. Вже зараз платники податків можуть подати заяву за формою 1 ОПП з позначкою «Зміна відповідальних осіб керівника», «Зміна відповідальних осіб особи відповідальної за ведення бухгалтерського або податкового обліку», заяву за формою номер 17 ОПП і заяву за формою номер 20 ОПП. З електронними формами заяв, форма номер 1 ОПП, форма 17 ОПП та форма 20 ОПП платники податків можуть ознайомитися на офіційному веб-порталі ДПС у рубриці «Електронна звітність», платникам податків про електронну звітність, інформаційно-аналітичне забезпечення, реєстр електронних форм податкових документів.
Суб'єкт господарювання може прийняти рішення про перехід на спрощену систему шляхом подання заяви до ДПС не пізніше ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Останнім днем для переходу з 1 січня 2025 року буде 16 грудня 2024 року. Нагадаємо, що заява подається за вибором платника податків, якщо інше не передбачено податковим кодексом в один із таких способів: особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, в електронній формі, державному реєстратору під час державної реєстрації створення юридичної особи або державної реєстрації фізичної особи-підприємця. До поданої заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками про відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.